Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про так звані холості тренування. Для чого вони потрібні і як їх покращити. Ну що, почнемо?
Що ж таке холості тренування? Я думаю, вже більшість е, знає, що це таке, для чого вони і взагалі, що це дійсно потрібна річ, але я все ж таки нагадаю. Холості тренування – це в нас відпрацювання наших навичок володіння зі зброєю е, для того, щоб покращити е, наше вміння. Вони використовуються без використання патронів, тобто без стрільби. Перед кожним холостим тренуванням ми починаємо з розряджання нашої зброї в безпечному напрямку. Звісно, в камеру я це не зможу зробити, а в безпечному напрямку, звичайно. Отже, дивіться, взагалі ми зараз не будемо говорити про холості тренування, як їх проводити, на що звертати увагу. Це все ми можемо зробити для вас. Якщо вам це буде цікаво, то залишайте коментарі під цим відео, і ми вам знімемо дуже популярні, чіткі відео від бази до більш продвинутих е, навичків. Ми е, з вами зупинимося саме на тому, як можна вдосконалити наші холості тренування. У нас є для цього невеличкі такі ось девайсики. Що ж це взагалі таке? Це в нас є холостий патрон з лазерним вказівником. Ми його вставляємо безпосередньо у наш ствол, а далі я вам покажу, як він працює. Як саме працює наш патрончик? Нічого складного. При наколюванні е- байком нашого патрончику, там, якщо у звичайному патроні там є капсуль, так, який спрацьовує тут, просто в нас є невеличка кнопочка, яка вмикає наш лазерний промінь на долю секунди. Ось таким чином. Зараз до нашого девайсу, до нашого патрончику, так, вступаю в поміч ще наші мішеньки. Вони є як звичайні невеличкі е, дерев'яні мішеньки, а є ще більш е, наворочена, грубо кажучи, е, яка спрацьовує на лазерний патрон. Тобто, коли влучає в нього лазер, наша мішенька нас падає. Зараз трішки попрацюємо. Єдиний невеличкий нюанс для того, щоб ми опрацювали з даним патроном, нам постійно потрібно взводити наш затвор. Тобто взвели і працюємо.
Наш магазинчик. Яка його роль і як взагалі він е, працює і для чого він є? Е, наш магазинчик е, предназначений для того, щоб ми відпрацьовували саме опрацювання нашого спускового гачечка. Він для нашого глока. Я б е, з радістю показала на своєму глоці, але в мене поміняні О С М, він вже в мене <laughs> трішечки покращений, тому я не зможу це показати, але я зможу показати на більш простому варіанті, тобто на, е, саме на звичайному О С М. Як це робиться? Ми взвели попередньо наш пістолет. Вставляємо магазинчик. Є. Е, перший е, постріл ми проводимо, щоб зняти саму напругу. І далі дивимося магію. Ми можемо опрацьовувати наш спусковий гачечок. Бачите? Тобто у нас є сам постріл, трішечки відпускаємо, ви відчуєте сам ресет і знову натискаємо. Тобто ми можемо працювати як при повноцінній стрільбі. Тобто спусковий гачечок повертається на своє місце. Ви відчуваєте напругу, тобто у нас є в комплекті е, додаткові пружинки, які е, додають е, більш реалістичності в тому плані, що ви зможете підібрати пружинку під е, плюс-мінус зусилля вашого О С М. І так само ми можемо об'єднати ці два гаджети. Е, Ми можемо е, вставити наш патрончик, приєднати наш магазин, і е, у нас буде перший постріл з лазером. Тобто, коли ми, коли ми опрацьовуємо перший постріл, у нас буде лазер, а далі ми можемо працювати вже на самому ресетику. Тобто, в принципі, е, перший постріл на точність, так, а далі вже можемо йти там по динаміці. Або так само взвести і знову опрацювати там спуск з лазером. І далі е, другий зробити на ресеті. Тому що є варіації тренування.